<clears throat> Привіт-привіт! Сьогодні понеділок і початок тижня, і знову я з вами прямо з Нью-Йорка транслюю. І сьогодні Анна задала одне запитання, на яке я хочу відповісти. Ще ніхто не приєднався, ще ніхто не дивиться, я почекаю пару секунд перед тим, як відповідати на запитання. А так зараз поки що трошки про погоду в Нью-Йорку. Стало набагато холодніше, ніж було того тижня, і потрібно вже вдівати куртку. Ну, і того тижня треба було, але в основному днем всі в футболках ходили. Так що, так, тоді почнемо. Я хочу прочитати запитання. Е, Анна запитала: Андрію, добрий вечір. У моєї племінниці виникло до вас запитання. Вибачте, сайт не для дітей, але ми з нею попробуємо. Так от, у племінниці... Е... Щось я тут та напутав. Одним словом, що племінниця Анни хоче попрацювати в Сполучених Штатах Америки part-time на один-два дня максимуму і питається, чи це можливо. Коротка відповідь: так, звичайно, можливо. Але де знайти роботу? Перед тим, як відповісти, я хочу ще задати одне запитання до Анни і до всіх, хто, кого це питання інтересується, то що чи ця дитина знаходиться легально чи нелегально. Міша, привіт, дякую, що приєднався. Е, так, чи ця дитина легально чи нелегально? Тому що, коли вона буде шукати роботу, це буде важливо. Е, саме перше, також хочу подякувати всім в групі, Immigrant Porada групі українців США, за те, що вони дали відповідь і допомогли надати інформацію, щоб я сьогодні міг відповісти на це запитання. Насамперед, якщо дитина має документи легально тут в країні, то вона може піти в такі державні організації, як музеї, парки, басейни, де в основному наймають підлітків на роботу. Також в, на, в, в організа... благодійні організації, вони також часто наймають дітей на роботу. Але для цього потрібно документи. І в кінці року, скоріше всього, якщо дитина заробить більше, ніж шістсот доларів, вона повинна буде платити податок. Інші варіанти, в приватних компаніях також вона може працювати, але, якщо чесно, вони підлітків не наймають. Не дуже сильно хочуть наймати. <laughs> Так. Які є інші варіанти? Інші варіанти можна на Craigslist, е, вебсайт, дуже популярний, або руська реклама, Русрек. Там ви можете знайти також багато роботи для підлітків, такі як бебісітер, сидіти з дітьми, також вигулювати собак або щось по дому. В основному це дуже популярні роботи для тінейджерів, там не потрібно мати документів, можна бути легалом чи нелегалом, не потрібно офіційно працювати і теоретично не потрібно платити такси, податок. Хіба що ви в кінці року подасте, що ви щось заробили.
Яка заробітна плата, я, чесно, я не знаю за такі послуги, але вони дуже актуальні і, чесно, навіть попитаючись по, по сусідах, ви знайдете роботу для, для підлітка, бо багато людей, навіть ми з дружиною, ну, ми з дружиною е, мамі віддаємо і тьощі віддаємо дитину, щоб вона посиділа, поки ми підемо в кіно або десь разом в ресторан. Але якщо в нас би не було такого вибору, нам потрібно би було наймати якогось тінейджера, якогось підлітка <laughs> в Америці. Який ще є варіант? Варіанти другий – це ваш, ваша племінниця може створити собі резюме. Я розумію, що вона, можливо, ще ніде не працювала, але якісь має певні досягнення. Наприклад, вона гарно вчиться в школі або має якісь винагороди. Це, це буде чуть професі-, професіональніше, і таким чином вона може подаватись, подавати своє резюме в різні компанії. Наприклад, в меди-, в медичні, в офісні компанії, де її можуть взяти на роботу як до помічника, якогось асистента. В основному вона там буде сканувати щось, сортувати, файлити, створювати якісь бази даних, але це дасть їй можливість заробити гроші і також дасть їй можливість попробувати, що таке робота в Америці. До речі, це, ця відповідь була в групі. Якщо я не помиляюся, це Стас відповів на, на, на це питання, і дуже дякую йому за цю інформацію. Якщо ви ще не є в групі «Immigrant porada», я рекомендую вам приєднатися. Нас стає все більше і більше, і більше людей можуть допомогти вас з різними питаннями. Також ми стараємося допомагати людям з роботою і також з житлом. Якщо у вас є якесь житло чи робота, або ви шукаєте, ви можете зайти в групу, сказати всім, і ми радо вам допоможемо знайти. Так, і що я ще тут написав? Ага, і ще, що можна зробити, це не типічно, це не типічно, і багато людей, хто це встидається робити, але це варіант. <laughs> І це не тільки для підлітків, але для всіх. Можна називається cold calling. Тобто ви можете дзвонити, взяти руську газету, або якусь українську газету, або якщо дитина знає англійську мову, можна дзвонити в будь-яку компанію, наприклад, всі медичні офіси, і казати: я підліток, що у вас немає роботи для тінейджерів, чи, чи не потрібно вам щось допомогти. Відповідно, вони знають, вони знають, що вони вам будуть платити мінімум, і вони заінтересовані в дешевій заробітній платі. Я вибачаюся за звук. Пройшов біля автобуса. <laughs> Так от. Це дуже рідко таке люди роблять, тому що більшість людей встидається це робити. Але це можливо. І з такою, якщо ви будете робити cold calling, дзвонити в компанії, скоріше всього, що ви знайдете іменно ту компанію, на яку ви шу-, ви шукаєте.
І якщо чесно, чи ти тінейджер, чи ти дорослий, ці всі принципи, ці принципи в Америці, що для дітей, що для дорослих. Також я під цим відео виставлю посилання на статті на Immigrant porada, які вам також допоможуть знайти ресурси для пошуку роботи, як створити резюме і безкоштовна книга, яку я написав і описав все про роботу в Сполучених Штатах Америки. Там дуже багато інформації з мого досвіду, з досвіду інших людей, з досвіду інших людей, які допоможуть вам знайти роботу. Також, також я ще хотів сказати, сайт, немає різниці, він хтось щось кричить, <laughs> збили мене з думки. Я хотів сказати, що сайт не тільки для дорослих. Щось в мене зв'язок втратився. Хотів сказати, що сайт не тільки для дорослих, він для дітей, і ми будемо старатися надавати інформацію для підлітків і для дітей також. Правда, пишіть свої запитання, ви нам допоможете здобути напрямок, в якому напрямку нам рухатися і які статті писати, чи яку інформацію подавати. Дякую за увагу. З вами Андрій Бойчук, засновник Immigrant porada. Якщо ви ще не відвідали сайт Immigrant porada, рекомендую його відвідати. Там нереально багато корисної інформації. Якщо ви чогось не знайдете, заходіть на iporada крапка ask і залишайте свої питання. Дякую, па-па.